Привітаємось із сонцем весняним, пташками веселими, небом блакитним. Скажемо доброго ранку. Ой, малята, а хто залетів до нас у кімнату? Та це ж метелик. Він запрошує нас на прогулянку до клумби. Вам подобаються гарні метелики? А яскраві квіти? Так, мені теж подобається, тож вирушаємо на прогулянку. Малята, погляньте, яка краса! Скільки метеликів в мене? Так, молодці, один. А скільки метеликів на клумбі? Так, багато. На клумбі багато квітів, і над ними літають метелики. А які тут квітки? Це квітка якого кольору? Так, вона синя. А ця квітка якого кольору? Молодці, жовта. А це квітка якого кольору? Так, вона червоного кольору. Метеликів теж багато. Це метелик якого кольору? Молодці, жовтого. А це метелик якого кольору? Так, молодці, червоного. А цей метелик якого кольору? Так, синього кольору. Отже, давайте нашим метеликам знайдемо квітку відповідного кольору. Ось наші квіти жовтого, червоного та синього кольору. Якого кольору метелика ми посадимо на жовту квітку? Так, молодці, жовтого. Якого кольору метелика ми посадимо на червону квітку? Так, малята, молодці, ми посадимо червоного метелика. І якого кольору метелика ми посадимо на синю квітку? Так, молодці. Метелика синього кольору. Все, малята, ми гарно погуляли на клумбі, виконали всі-всі завдання. А зараз наше заняття завершується. До побачення, до наступної зустрічі!